Вітаю, мої глядачі! Вирішила записати декілька порад початківцям для швидкого вивчення твору. Адже це настільки важливо, а виявляється, не всі учні навіть знають про це.
Посилання на мої онлайн-уроки в описі під відео.
Ви точно чули від викладача, що займатися потрібно багато. Багато потрібно займатися – це так, але я би від себе додала, що потрібно займатися якісно. Адже не так важливий цей час, який ви проведете за фортепіано, а важливо, що саме ви вивчите, що ви зробите за цей час. Адже якщо кожного дня ви будете вирішувати якісь поставлені перед собою завдання, тобто вивчати складні місця, вивчати декілька тактів, сторінок, у вас точно буде прогрес. А якщо просто сидіти за фортепіано і програвати твір від початку до кінця в надії, що вивчиться, запам'ятається, прогресу не буде. Значить, перша порада, яку я раджу всім піаністам – розпочинайте свою гру з невеличкої розминки. Адже руховий апарат, руки, пальці – це також наші м'язи. І як і кожен спортсмен ніколи не піде тренуватися, не зробивши розминку, так і піаністи не можуть сісти вчити, розвивати свою техніку, перед тим не розігрівши м'язи. Навіть якщо у вас мало часу для того, щоб позайматися на фортепіано, приділіть 1-2 хвилини для того, щоб зіграти гаму, невеличкі вправки, для того, щоб розігріти м'язи, щоб вони стали м'якими, пластичними і слухалися вас. Порада номер 2. Не програвайте твір від початку до кінця. Програвати твір буде корисно хіба в тому випадку, коли ви зовсім не маєте часу позайматися, тоді сядьте, просто пригадайте, нехай пальці пригадають твір. Також буде корисно в тому випадку, коли це новий твір, за який ви не маєте часу поки що взятися, щоб його вивчати, але в майбутньому ви будете його вивчати. Тоді ось таке читання з нот буде дуже корисним, але ретельне, не спіша, щоб не заучувати помилки. Натомість, якщо ви сіли вивчати твір, визначте усі складні проблемні місця і починайте з них. Адже ваше завдання – вирішити усі складнощі, піаністичні труднощі у цьому творі, технічні труднощі, мелодичні труднощі, чи що у вас ще не виходить у цьому творі. Розпочинайте з них, а потім додавайте ці складні місця до сусідніх тактів і грайте комплексно. Номер 3. Цікавий факт. Помітила, що серед студентів, які розпочинають грати на фортепіано, є така схильність включати метроном.
Зараз метроном може бути у кожного, адже він може бути на телефоні, в додатку на планшеті, навіть в самому цифровому фортепіано. Не обов'язково мати з собою механічний метроном. І учень, коли грає етюд чи навіть гамку, хоче включити метроном. Ніколи не робіть цього. Пояснюю чому. Наше завдання – розвивати ритмічний слух. Якщо ви починаєте грати з метрономом, так, ви навчитеся грати рівно, але ви не розвинете своє відчуття ритму. Ви повинні грати і слухати вухом. Слухати вухом, чи ви граєте рівно. А десь як ви чуєте, що якісь неполадки, це ж початок, там немає багато нот, де є якийсь пасаж, де є якийсь уривочок, який потрібно заграти рівно. Грайте і одночасно слухайте, виховуйте своє відчуття ритму. Разом з метрономом ви не зможете виховати відчуття ритму, ви просто навчитеся грати з метрономом. Як роблять піаністи, які грають з метрономом? Вони або перевіряють свою гру на ритмічність, на рівність з метрономом, а далі вже грають без, або грають якийсь відрізок складний твору з метрономом, слухають вухом, обов'язково задіють своє відчуття ритму, слухають, а потім намагаються більше часу грати без метронома. Адже в кінцевому варіанті нам всім потрібно виконувати твір без метронома. Також моя порада, якої потрібно не боятися, підпишіть на початку вивчення твору, підпишіть всі бемолі, дієзи, бекари, правильні пальці прямо в нотах. Чому? Адже якщо ви забуваєте той бемоль, дієз чи інший знак палець, значить ви можете вивчити неправильно. Розбирати твір є непросто, а переучувати неправильно вивчений палець чи неправильну ноту є дуже складно. І ще одна порада. Перед тим, як ви сідаєте вивчати твір, перекладіть усі позначення, що стосуються темпу, характеру виконання твору. Так ви собі зможете намалювати загальну картину про цю музику, яку ви будете виконувати. І ви будете відразу грати з підтекстом, з артистичною складовою. Ви будете вивчати цей твір. І тоді вивчення твору піде набагато простіше і легше, адже ви вже будете розуміти музику. Звичайно, зовсім не зайвим буде дізнатися про епоху композитора, твір якого ви виконуєте, та історію написання твору. Нехай ваше навчання та музикування буде легким і простим, а посилання на мої уроки ви знайдете в описі під відео.